Вітаю вас на своєму каналі Дихання Серця Всесвіту. Сьогодні ми поговоримо про випробовування. Зазвичай ми сприймаємо випробовування як щось негативне, як боротьбу, як те, що є перепоною на шляху нашому життєвому, на шляху долі. Але давайте подивимося суть. Згадайте, чи був у вас такий глибинний внутрішній запит на певне питання, щось, що вам ніби не вистачає в житті, і ви цього дуже хочете досягти або отримати. Можливо, ви цього не пам'ятаєте, і тому ви думаєте, чому на вашому шляху так багато випробовувань. І цей запит ваш внутрішній, він про вашу еволюцію, зріст вашої душі, про згадування себе. Випробовування – це ваш глибинний запит, з яким ви зіштовхуєтесь, щоб випробувати себе на готовність, на стійкість, на віру в себе і на підтвердження вашої готовності, тобто вашого запиту. Чи дійсно ви варті цього? Чи дійсно ви готові пройти цей важливий для вас досвід? Тому життя випробовує. І що від вас потрібно? Спостережливість, проникливість, усвідомлення, зв'язок зі своєю душею, зі своїм серцем, для того, щоб розкрити вашу силу, для того, щоб ви усвідомили, в чому задача, в чому випробовує вас життя. Ви самі себе, по суті. Чого ви прагнете, в чому вам потрібно затвердитись. І подивіться, Україна зараз виборює свою свободу, свою ідентичність. Це випробовування. Але ми з вами колись і при цьому житті також заявили, що ми гідні бути свободними, що ми гідні розвиватись так, як ми хочемо, як держава. Що ми заявили, що ми стародавній народ. Коли ви усвідомите, що таке випробовування, вам буде набагато легше рухатись по життю.